Зараз ми будемо нашу опара, мені не подобається це слово, це російське слово, на український це запарка, але це не запарка, просто основа для випічки, уже вона підійшла.
Що там є?
Дріжджі, сироватка чи молоко і цукор. І борошно ж, звичайно. Отаке воно все тут поженилися, дріжджі.
Люда, а може, рецепт розкажемо? Скільки у нас там сироватки, скільки дріжджів, як ви зробили сьогодні?
Ну, тут дивіться, 1,5 літра сироватки, тут 150, ну, 1 до 10, 150 грамів дріжджів, цукру я всипала грам, може, 100-150, десь так, 150, скажімо, 150 дріжджів, 150 цукру, 1,5 літра і десь близько кілограма тут борошна.
Просіяного.
Просіяного Тричі.
тричі.
А тепер ми додаємо оцю здобу. Сюди ми усе висипаємо. Дивіться, воно все біле, по дні вже не шкребе, Цукру вже немає.
По-багатому. Оце я По-багатому, правда?
Що?
По-багатому оце.
Ну, це по-багатому. Випічка Великодня і Різдвяна — це два таких свята в рік, де щедра.
Не скупилися на доклад. На доклад не скупо.
Ні, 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 ні. Доклад дорогий, правда, дорогий, але це ж він іде від душі. Люди збиралися на цю випічку цілий Великий піст, 7 тижнів. Вони не їли яйця, не їли сала, ні м'яса, нічого. А все збиралися, щоб потім уже по-достойному зустріти Воскресіння Христове, розговітися по-багатому. Так. Шкода, ну що ж. І тепер ми оце замішуємо, з'єднуємо, скажімо так, дріжджі із оцією здобою. Дуже багато. Думаю, що воно буде вилазить з макітри, коли ми його замісимо.
Воно пахне.
Пахне неймовірно. Шкода, що телефон не передає оці аромати.
Буде вилазити, ми Розділимо, правда?
А?
Ми розділимо.
Ми розділимо, бо ми будемо пекти декілька видів цих пасочок. І як великодній хліб, і як, скажімо так, десерт, більш вишуканіший, осучаснений до нашого сьогодення. У нас будуть паски і з марципанами, і з сухофруктами, замоченими в коньякові.
Ви потім розкажете все, що таке марципани, де їх беруть, де вони ростуть, на якому дереві.
<laughs> На якому дереві вони ростуть. Да.